Так, друзі, привіт! Зараз я вам записую майстер-клас з обробки допису обкладинки в Canva. Для цього нам потрібно скачати на телефон додаток Canva, ось він, і з ним будемо ми працювати. Це основний редактор фотографій для соцмереж. В ньому можна робити і гайди, і чек-листи, і презентації робити, тобто він дуже багатофункціональний. Більш за все, він потрібен для того, щоб робити обкладинки для дописів, для рілсів, для ведення соцмереж, для стрічки. Значить, в нього є безкоштовна версія, яка триває два тижні, чотирнадцять днів. Ви можете її спробувати. Ну, а є, але також і платна версія, вона коштує не так дорого. Тобто, якщо ви плануєте займатися роботою в соцмережах, я вам її рекомендую купити, як мені так само колись порекомендували купити її інші лікарі, які в соцмережах розвивалися і розвиваються зараз. І поїхали, натискаємо Canva. Зараз ми будемо з вами робити обкладинку для нашого допису про вагітність. Для цього нам потрібно спочатку обрати, е, яка нам потрібна формат публікації. Є документ, історія для Instagram, публікація для Instagram. Бачите, тут можна вибрати будь-яке. От для Фейсбука, фотоколаж, плакати, тут що хочеш можна робити, приглашення. От, при... Навіть на главний, головний екран телефона можна тут вибирати собі, що хочеш, будь-яку заставку. Ми вибираємо публікацію в Instagram. Тепер ми обираємо «Создать пустой» і тепер натискаємо «Загрузки». Тут ми е, можемо з вами обра... загрузити файли з медіатеки. Нам з вами потрібно отут натиснути «Альбоми». У мене є альбом «Фотосесія», з якого я вибираю все для обкладинок, для моїх дописів. Так, якщо нам потрібно щось про вагітність, ми можемо будь-яку вибрати фотографію, там, де ви посміхаєтесь або просто дивитесь в екран. Абсолютно будь-яку. Я зараз обираю.
Так, хай це буде ось така фотографія. Добавить. Зараз вона загрузилася, я її натискаю. І тепер я її хочу трошки здвинути сюди і обрі-, вирізати фон. Натискаю ефекти, натискаю видалення фону, і мій фон зникає. Так, тепер я можу себе, якщо потягнути за куточок, дивіться, збільшувати, зменшувати, розташовувати, де я хочу, можна менше зробити, можна більше, ну, тобто гратися вже можна як хочеш. Переїжджаємо сюди. Так, тепер нам потрібно зробити основний фон. Основний фон у нас буде з вами не е, картинка зображення, а це в нас буде відео. Ми натискаємо на плюсик. Якщо ми щось хочемо додавати, ми натискаємо завжди на плюсик. Елементи. І тут ми з вами пишемо «Ищите что угодно на Canva». Я пишу на русском языке. Так, пишу беременность. І обираю, є графіка, є фото і відео. Я обираю відео, показати всі. Дивіться, тут є, там, де про з коронками, воно в безкоштовній версії безкоштовно буде. Якщо потім не купити оцю платну версію, то так само, от де немає про, бачите, можна серед них так само обирати. От відео, тобто все рівно вибір буде, але менший. І тепер я хочу обрати якусь таку естетичну відеозапис. Тут дуже багато, дуже великий вибір, який ми можемо обрати. Ну, наприклад, зараз, може, оцю. Ви обираєте абсолютно будь-яку. Ні, ця не подобається. Ми її видаляємо, йдемо далі шукати. Так. Можна, якщо я з цього боку, то вагітна, щоб дивилася на мою сторону. Якщо пересунути мене на інший бок, то можна таку вагітну, яка в цю сторону дивиться. Так.
Так, я обираю, хай буде така. Так, в мене є таке відео. Дівчина гладить животик. Я його розтягую. Давайте попереднє оце ми видаляємо. Так, тепер я хочу ще себе, де я. Якщо я натиск, натискаю отак на це відео, то воно якраз і буде виділятися. Я його можу трошки зменшити, на себе натиснути, і отут в настройках я себе розположення переміщую вперед. Все, я тепер буду попереду, натискаю на цей елемент, і він вже в нас позаду. Я його максимально розтягую під межі оцього квадратика, це наша межа публікації в Інстаграм. І ось воно як гарно виходить в нас, дивіться. Я себе, так, дівчинка в нас помістилася. Тепер я, щоб себе здвинути, на себе натиснула і себе отак трошки здвинула. І тепер нам лишається лише додати напис, тобто заголовок нашої публікації. Ми закриваємо тут, натискаємо знову на плюсик, тому що нам треба щось додати. І отут я обираю у нижній строчці текст. Тобто нижня строчка нам потрібна, щоб обирати або елементи, будь-які елементи, відео, фото, ці будь-які картиночки, графіки, це все тут. Так само тут в нас зараз будуть ще геометричні фігури для того, щоб ми з вами могли робити підложку під текст. Так, з фотоплівки це е, додаємо фотки, загрузки це з нашої галереї телефону. Текст ми додаємо зараз. Додати заголовок. Заголовок в нас буде такий: вагітність і, і я роблю під себе. Ви кожен робите під себе. Я пишу вагітність і У З Д. Так, це я витираю і пишу. Так, вагітність і переношу на нову строчку і пишу У З Д. Ви пишете вагітність і ваша спеціальність, або вам в домашньому завданні в тексті я написала можливі варіанти назви вашого допису.
Ви його під себе, під свою спеціальність підлаштовуєте. Так, тепер ми можемо його зменшувати, збільшувати, розташовувати, як нам буде зручно. Зараз я його отак сюди здвину. Ми обов'язково з вами заходимо в шрифт. Шрифт наш обираємо, який вам буде е, ну, вдалий для вас, який вам буде подобатися. Я завжди пишу шрифтом Evolventa. Я хочу вам сказати, що якщо ви один вже шрифт обрали, щоб ви не скакали з одного на інший шрифт, щоб завжди ви в одному шрифті працювали. І тепер ми можемо з вами е, так, е, зробити. Тут ми закриваємо, йдемо на формат, обов'язково, щоб був жирний формат, жирні букви. Обов'язково ми з вами інтервали можемо змінити, якщо нам потрібно, між, між строчками, між буквами. І ще ми з вами зробимо е, колір. Натискаємо на колір, і нам тут одразу даються е, кольори мого блогу. Це кольори, які я найчастіше використовую. Або кольори з фотографії з моєї, або кольори просто з палітри. Натискаєте і обираєте будь-який колір з палітри під ваш колір вашого блогу. Пригадуєте там, де ви кольори підбирали для себе, тобто, щоб воно дивилося, виглядало гармонійно. Я йду або на червоний, да, я лишаюсь на червоному, тому що в мене тут синенький, мені б треба фіолетовий, ну хай вже буде синенький і трохи червоного ми додамо. Так, і тепер нам потрібно ще з вами, тут ми закриваємо, колір ми обрали, і закриваємо, і натискаємо на плюсик, і потрібно нам ще додати елемент. Елемент в нас буде, отут ми пишемо прямокутник. Обираємо будь-який прямокутник, нам пропонують біленький. Наталочка, забери, будь ласка, Ніку. Пропонують біленький, ми його можемо так само змінити на будь-який, абсолютно будь-який колір під наш колір блогу. Хай буде такий, ні, такий не дуже воно якось виглядає. Або якщо зробити напис не червоним, а білим.
Так, вже так буде поніжніше. І тепер ми можемо, дивіться, ще можна що зробити. Зробити, знову я вертаюся на прямокутник, працюю з прямокутником. Тобто ви спочатку обираєте елемент, з яким ви працюєте, натискаєте, коли воно засвітилося в рамочці, тоді ви його змінюєте. Дивіться, тут можна ще зробити от таку прозрачність. Воно не прозрачне, ми можемо змінити, бачите, і воно буде прозрачно і гарно виглядати. Воно не дуже читабельне. Я хочу зробити саму напис трошечки яскравіше. Зараз я подумаю і, напевно, я зроблю фіолетовим. І тепер я хочу напис, бачите, я перескочила вже на напис. Я його хочу змінити колір. Отут я можу зараз погратися, який би колір я могла, щоб воно гарно виглядало і було, ой, і було воно в тему. Бачите, можна будь-які. Так, я обираю оцей свій колір. Раз. Так. Вагітність і Уз Д. На цьому ми з вами отак класнули мимо картинки, подивилися, натискаємо, перевіряємо, як в нас буде. І в нас дуже гарно, мені подобається. Можна трошечки оцей прямокутничок від дівчинки в сторону зменшити, отак. І напис так само трошечки зменшити. Так, розтягнули і все. Тепер, щоб нам зберегти, я натискаю сюди, на стрілочку, скачать. Нам скачується наша обробочка. Скачать. Так, чаклуємо, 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 чаклуємо. Ви бачите, це дуже-дуже легко. Це просто робиться елементарно. Канва настільки цікава в роботі. Ми з вами працювали в канві, коли ми з вами робили перший допис «Щасливий лікар», а тепер е, саме робимо відеообкладинку. Все, тепер наша відеообкладинка в нас знаходиться, ось вона в галереї, сама крайня. І тепер, коли ми з вами заходимо в Інстаграм, ми нажимаємо на плюсик, додати відео Reels. Це в нас буде публікація, але у вигляді Reels. Бачите? Ось вона йде. Нам не потрібно дуже двадцять шість секунд, воно одно і те саме. Ми зробимо, так, ми зробимо шість секунд.
Так, зараз ми зробимо, щоб вона туди-сюди, туди-сюди. Бачите, як гарно. І Reels буде в нас зацикльований півтори секунди, воно буде постійно, постійно кружитись і набирати вам охоплення. Додати. Далі, привіт. Далі. Сюди, так, редактувати обкладинку. Обкладинка, обкладинка в нас гарна, тільки трошки сітку підганяємо, але сітка в нас так теж гарно все співпало. Так. І тепер готово. І сюди ми вставляємо наш готовий напис із наших нотаток. У мене напис готовий. Так. Ні, це не той телефон, напис другому. Ну, ви берете, копіюєте, натискаєте. У вас вже напис провірений, смайлики розставлені, ви скопіювали, нічого писати не потрібно. Скопіювали і вибрати все, скопірувати. Зайшли сюди, вставили, натиснули, вставили. Все, ваш текст вже тут. Він вже оброблений у вас, натискаємо ОК, натискаємо спочатку не ОК, спочатку місце розташування. Можемо з вами поставити сюди. Так, тут аудіодорожка вже нам не пропонується, музичка. Тобто все, і поділитися. Все, і воно вилітає у вас у вигляді рілса. Це дуже класно. Це так, щоб можна було обхитрити Інстаграм. Замість публікації додаємо Reels, але з текстом. Все, я вам бажаю успіху. Це завдання не дуже складне, не таке, як було з експертним Рілсом, то у вас все-все вийде.